Інформація наповнює наше життя сенсом та надаючи безліч можливостей. Можливо, якби не було б інформації, не було б цивілізації, якою ми є зараз. Ми можемо пізнавати життя в усіх аспектах, бачити світ у найрізноманітніших його проявах. Найпоширенішим джерелом інформації в сучасності є гаджети. Саме вони допомагають знаходити нові знайомства кожного дня. В деяких ситуаціях навіть позбуватися комплексів. Але вони позбавляють спілкування в реальному житті.
Подія навіть для знавця цих крокодилів Марка Безейна.
Than 20 have been.
На волю було піймано і ось так виміряно менше
Засоби масової інформації дають нам можливість бути всебічно розвиненим поколінням.
здебільшого, мабуть, де вони жили кілька років.
Але в той же час зайвий шум засліплює наше тверезе бачення реального світу. На відміну від книг, глянцеві видання та газети не змушують нас замислюватись над вічними глибокими питаннями, контролюючи наші уподобання та смаки, формуючи в нас шаблони мислення. Потрібно знати межу, вміти поєднувати та варіювати різними джерелами інформації, залишаючись соціально активним.
А зараз же кінець фільму. Я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму. А зараз вже підуть титри.